Вітаю вас, мої хороші! У нас сьогодні з вами художньо-мовленева діяльність. І я хочу, щоб ви поглянули на ці ілюстрації і сказали, із яких вони казок. Та двоє мишенят. З якої вони казки? Пригадуйте. Так, ця казка називається «Колосок». А ця казка як називається? Так, це «Лисичка та журавель». А цю казку ви одразу впізнаєте. Стільки тут героїв знайомих. Вона називається «Ріпка». А цю казочку ми з вами читали на минулому занятті. Хто пригадає, як вона називається? Так, це «Коза Дереза». Ці казки українські народні. Їх придумав український народ. І сьогодні я вам розповім ще одну українську народну казочку. І в цій казочці є ось це. Що це? Як ми можемо назвати? Правильно, хатка або хатинка. Можна ще назвати будиночок або теремок. Давайте відгадаємо загадку і дізнаємось, хто живе у цій хатці. Хто з хвостиком і з вушком, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. А ще він любить промовляти мяу. Про кого загадка? Так, це кіт. Підвійна борідка – важлива хода. Раніше всіх встає, голосисто співає. Кукаріку. Хто це? Правильно, це півник. Послухайте уважно казку про півника і котика. І згодом скажете, хто сміливий і хитрий, а хто хитрий і лукавий. Сідайте зручніше та уважно слухайте.
Наталя Забіла. Котик та півник. Була собі хатиночка, навколо неї пліт. Жили в хатинці півничок і сірий кіт Воркіт. Кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав.
От якось вранці вирушив до лісу кіт-воркіт. Аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичком та й почала виспівувати солодким голоском. Ой, півнику когутику, який ти молодець, голівка в тебе масляна, червоний гребінець. Нема ні в кого пір'ячка такої довжини. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув. А хто це там співа? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак. Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи, звільнитися від ворога мені допоможи. А кіт ще недалеко був, щодуху пострибав, нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе як слід. Усяким хижим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт-воркіт, далеко десь бреде. А вже лисичка тут як тут і знов своє веде. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пірячко, червоний гребінець. Ой, вийди із хатиночки, ворота відчини, я дам тобі насіннячка, ще й ягід бузини. От півник тільки виглянув. Хто ягоди приніс? Схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Щосили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котику, воркотику, біжи скоріш сюди. Примчав із лісу кіт-воркіт, хоч і далеко був, нагнав хвостату злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт та й каже: Ти вже, півнику, не відчиняй воріт, а як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут, а вже лисичка хитрая і знову тут, як тут.
Ой, півнику когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини, прийшли співці з музиками з чужої сторони. Пісні співать збираються, ще й танці витинать. Без тебе, без когутика не хочуть починать. От півник тільки виглянув, які ще там пісні. Схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт-воркіт. Нема в хатинці півника, пропав його і слід. Ах ти ж, хвостата злодійко, ти знову тут була? Мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він лити сліз. Узяв мішок та шабельку і пішов собі у ліс. Приходить кіт на галяву і бачить, перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різьбленим. А ось дочка лисичина, маленьке лисеня, з метеликами грається та жабок доганя. Підкрався кіт тихесенько, стрибнув, що сили мав, і враз дочку лисичину за хвостик упіймав. В мішку дочка лисичина пищить та верещить. Лисичка з хатки вибігла, побачила й кричить: Ой, котику, воркотику, та це ж моя дочка. А ти навіщо, злодійко, взяла мого дружка? Віддай негайно півника, отдам тобі дочку. А півник в хаті замкнений кричить: Кокаріку! Побачила тут лисонька, що спорити не слід, та й випустила півника, й дочку віддав їй кіт. От кіт-воркіт із півником вернулися назад. І знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди. А півник жив із котиком і слухався завжди.
Яку гарну казку ми з вами прослухали! У нашій казці три герої. Це півник, котик та лисичка. Ану, пригадайте, хто в казці сміливий і хитрий? Правильно, це кіт. Як ви це зрозуміли?
Це тому, що він не злякався лисиці, а схитрив і врятував півника. А про кого можна сказати, що він хитрий і лукавий? Так, про лисичку. Вона дуже хитра. А півник? Як про нього можна сказати? А півник був неслухняний і легковажний. Він не слухав котика і піддався на хитрощі нашої лисички. Діти, подивіться, у цих книжках написані українські казки. Кожна казка має свою назву, щоб ми їх не переплутали. Як називається ця казка? Правильно, Ріпка. А ця казка має яку назву? Так, Коза Дереза. А як називається казка, яку ви сьогодні прослухали? Правильно, Котик та півник. У всіх казок є зачин, тобто початок і кінець. Наприклад, казка Ріпка починається так. Посадив дід ріпку, і виросла ріпка велика-превелика. Це зачин казки. А закінчується вона тим, що прибігла мишка, всі разом потягнули ріпку і вирвали. А хто запам'ятав, який зачин у казці «Котик та півник»? Була собі хатиночка, а біля неї тин, і жили в тій хатці котик та півник. Діти, хто написав казку, яку ми сьогодні прослухали? Так, український народ. А чому це ви вирішили, що це казка? Що в ній такого казкового? Котик і півник саме збудували хатинку, вони розмовляють, а лисичка пече паляничку. А насправді звірі такого робити не можуть. Саме тому це казка, а не оповідання. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!